Шановні друзі, для мене сьогодні велика радість і честь привітати вас в стінах Головного управління Національної поліції України в Одеській області. Незважаючи на виклики, які є перед нашою державою, саме в період воєнного стану ми продовжуємо реалізацію безпекових проєктів. Створення безпечного середовища є пріоритетним напрямком для Міністерства внутрішніх справ України, є для Національної поліції України, є пріоритетом для Державної служби в надзвичайних ситуаціях. І ми вам дякуємо, що сьогодні, саме сьогодні, ми підписуємо меморандум про співпрацю, він є чотирьохстороннім меморандумом, хоча ми про цей проєкт обговорювали раніше з керівником департаменту. Ну і сьогодні прийшов той день, коли ми підписуємо меморандум і приступаємо до реалізації проєкту «Вихователь безпеки». Вихователь безпеки, він також поряд з іншими безпековими проєктами є дуже і дуже потрібний і перспективний, тому що саме запобігання, попередження, недопущення правопорушень серед дітей є одним також із пріоритетних напрямків нашої діяльності. Активна громадськість, але
Від Департаменту освіти буде абсолютна підтримка в межах компетенції щодо реалізації зазначеного проекту.
Ми одразу відгукнулися і хочемо попробувати дійсно зробити свій вклад в покращення безпеки наших дітей.
наші громадські формування, тому що
Ми дуже задоволені, що ми є учасниками даного пілотного проекту, адже це дуже важлива справа, це стосується безпеки наших дітей. Наша громада має значну територію, у нас нараховується 15 населених пунктів, 7 шкіл, майже 1500 дітей, які навчаються в школах. І дуже важливо введення такого спеціаліста, як по безпеці освітнього процесу. Ми вважаємо, що це буде доволі достатньо навчання наших дітей. Ми, звичайно, співпрацюємо з поліцією, але ця спеціальність буде дуже важливою для дітей і в цілому для всієї громади.
Сьогодні відбулось підписання меморандуму про співпрацю щодо реалізації проекту «Вихователь безпеки». І, на нашу думку, це дуже важливий проект, який сьогодні вирішує проблеми профілактики всіх форм насильства, який є вагомим ресурсом у вирішенні питань щодо створення безпечного середовища і у закладах освіти в тому числі.
І Департамент освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації сприятиме реалізації цього проєкту, і ми впевнені, що у такій взаємодії і вагомій співпраці з структурами відповідними, це правоохоронними органами, з структурами ДСНС, цей проєкт стане вагомим ресурсом, стане важливим елементом у створенні безпечного середовища для наших дітей, молоді у громадах.
Підписання меморандуму про співпрацю між МВС, ДСНС та Савранською селищною радою, а також і відділом чи департаментом освіти обласної державної адміністрації. Це дуже важливий, відповідальний для нас такий крок, така подія в нашій роботі, тому що безпека дітей – це є основною фактично задачею, основою нашої роботи. Тому ми сподіваємося, що ця співпраця принесе свої позитивні результати і життя наших дітей стане ще безпечнішим як в межах навчальних закладів, так і поза їх межами.